За результатами аналізу щотижневого моніторингу встановлено підняття з 5 березня до 20 березня середніх роздрібних цін на борошно пшеничне до 20%, до 28%, на цукор до 23%, на крупу гречану до 22%, на олію соняшникову до 15%, сметану до 9%, на молоко до 15%, на масло вершкове до 18%. За попереднім дослідженням цінової ситуації протягом січня-березня, яка склалася на ринках вищезазначених продуктів, відділення не виявило об'єктивних причин для такого суттєвого підняття цін. Основною причиною зростання цін було бажання супермаркетів отримати додатковий прибуток в умовах підвищеного попиту на продукти харчування не за рахунок власних досягнень, а за рахунок ажіотажного попиту. Антимонопольний комітет в даний час розглядає справу проти найбільших торгівельних мереж України і найближчим часом очікується прийняття рішення.
Сьогодні продовжується відповідна робота по оцінці системи ціноутворення в основних наших монополістів, які формують ціну на хліб, а також в наших супергіпермаркетах, пов'язані з реалізацією продукції. Але ви дуже лояльно до цього питання підходите, можливо, це перші кроки. Я хочу послухати повторну інформацію про те, що було зроблено по тих розслідуваннях, які ви вже почали, які відповідно прийняті рішення. Значить, і звертаюся до наших монополістів. Я рекомендував би вам не випробовувати владу на міцність. У нас достатньо важелів, значить, і можливостей для того, щоб нормально працювати з вами безконфліктно, безконфліктно, шановні колеги. Тому, Сергій Андрійович, якщо ви бачите, що безконфліктно не виходить, значить, будь ласка, приймайте ті адміністративні міри, які передбачені законом. Тому що сьогодні, в нинішній час, збільшувати безпідставно ціни на 30, 40, а дехто на 100%, не маючи для того відповідного економічного підґрунтя, це злочин.